Візьміться гарно за ручки. Кожна група. Кожна група. Взялися за ручки. Так. Скажіть один одному слово доброти.
Я
Я
буду співати Господеві в своєму житті. Буду грати для Бога свого, аж поки живу.
буде приємна йому моя мова, я Господом буду радіти. Прошу сідати. Як ви будете співати Господеві?
З добром.
Піснею чи ще чим?
Ми будемо серцем.
Справами своїми. Дякую, молодчинка. А ручка кожному. Така телеграма до вашого серденька. Слова доброти, так, ми вже скільки сказали за цю хвилинку уроку. А ви повинні тримати ручку в руках і нотувати собі, яке слово доброти заклалося у ваше серденько. Зрозуміли, діти? Так, і ми продовжуємо наш урок. Молодці. Запишемо речення і тему зошити. Примноження краси Божого світу і уроки доброти. Це ми єднаємо і той урок, і попередній, і наш. Так. І запишемо кольоровою крейдою таку листівочку собі. Я буду Господом радіти. Хто до дошки піде писати, прошу. Аби менше часу, так. Під темою уроку, з абзацу.
Кожен Божим чудовим
Кожен, є перше слово кожен, а далі вже легше. Кожен з нас є. Прошу сама рученьку свої. Є, тут є. Чудовим.
Божим.
Так. Поспішайте, і ще одне. Клади, да.
Да.
Стараємось прочитати. Прочитай, будь ласка.
Кожен з нас є чудовим Божим даром.
Будь ласка, Катруся.
Що ніби
Ми тебе сьогодні вітаємо. Сьогодні Катерини. Прошу, Катруся.
кожен є Божим даром і кожен має пишатись собою, то що кожен є Божим даром.
Так. Над собою
Працювати.
працювати. Вкладаєте слова в листівку. Є там слова доброти. Над собою працювати. А як працювати? Так, вирощувати квіти ще.
Бути лікарем.
Бути лікарем, ще добре вирощувати.
Бути пекарем.
Добре, молодчинка. Бути, будь ласка, маляром, бути, хлопчики.
Малярем. Музика.
Так, бути музикантом. Все.
Це, діточки, підмітати вулицю, щоб було чисто. Цього бракує нам, правда, дітки? Це така робітнича професія, але як приємно, коли ми йдемо і в нас чистенько. Добре? Значить, все, що ми робимо, яку ми справу робимо?
Добру справу.
Так, побудуємо речення. Все, що ми робимо. Кажи, все, що
Все, що є, ми робимо
ми робимо добру,
добру справу.
Прошу сідати. Так, у нас в класі є групи. Ця група кого?
Лікар, ой, вчителі.
Лікарі, інтелігенти. Ця група садівники. Ця група художники, різьбярі. Ця група музиканти. Та група
Пекарі.
хлібороби, пекарі. Правильно, хлібороби. Дітки, кожна група – це велика краса. Давайте кожен з нас засіє цей урожай. Ми поїхали на поле. Там дітки що засівають?
Пшениці.
І з того засіяного урожаю що робиться? Найдорожче золото. Це що? Хлібчик. Найдорожче золото, яке маємо шанувати. Ідемо до музикантів. А ви який урожай засієте? Для кого будете грати? Для Бога будеш грати, ще для кого? Для нашої країни, ще для кого?
Для країни,
Для нашої землі, а для нас?
землі. І ще для родини.
Для родини. І кожному буде приємна ваша пісня. Ідемо сюди. А ви кого будете оспівувати у своїх творчих пальчиках? Кого?
Бога.
Бога. Ще. Думайте, бо зараз буде ще одна робота. Прошу.
Марію.
Пречисту Діву Марію ще. І будемо усім своєю працею. Що, дітки?
Ділити.
Ні?
Прославляти Бога.
Прославляти Бога. Так, будемо прославляти Бога. Без інакшої мови такого не може. Прославити Бога своїм життям. А життя, бачите, яке в нас багатогранне, складне і трошки й важко інколи буває, правда? Хто щось записав у листівочку, можна вже подивитися? Можна. Коли я вашій групі роздам оцей листочок, тут пише: людина відповідає Богові, коли... Все, пишете речення, кожен має по одному. Так, спільно працюєте. Будь ласка.
Людина відповідає Богові, коли молиться, коли ходить у Божий храм і робить добрі справи. Коли людина робить добрі справи для Бога, коли людина молиться і служить Богу.
Ага, це такі ваші думки. Добре, гарно. Молодці. Ще котра група вже справилася? Ми читаємо.
Людина щаслива, коли вона молиться до Бога, коли вона робить добре діло, коли вона ходить до церкви.
Людина відповідає Богові, коли молиться для нього, допомагає іншому, коли ділиться з іншими.
Молиться, коли робить добро, служить у церкві, прославляє Бога. Вона чесна, справедлива, добра до всіх, коли слухає батьків і Бога.
Добре.
Людина відповідає Богові, коли ходить до церкви, робить добрі справи, молиться, вона чесна, справедлива і добра до всіх, прославляє Бога, молиться за воїнів АТО.
Дякую. Добре.
Людина відповідає Богові, коли молиться, ходить до церкви, робить добрі справи.
Коли молиться, коли говорить гарні добрі слова, коли вона передає кожному свої добрі думки, ділиться, не заздрить, ходить кожну неділю у церкву.
Отже, Біблія каже, дивіться речення, може вам щось тут буде незнайоме. Служіть один одному кожен тим даром, що його прийняв. Від кого ви прийняли? Звичайно, хто вам дав цей дар? Бог. От ми й зараз подумаємо, як ми служимо цим даром. Ми послухаємо зараз наш діалог. До мене вийдуть четверо діточок.
Може піти високий клен до міцного дуба, подати йому руку, обійняти його і сказати, який ти здоровий, пане дубе, що за гарні меблі з тебе виробляють.
Ні, не може. Людина може.
Чи може стара липа підняти похилену молоденьку берізку або хвойне дерево, навідатись до хворої сливки, її потішити, нагодувати чи подати ліки?
Ні, не може. Людина може.
А тепер подивімось з іншого боку. Не піде рожа побити іншу рожу за те, що вона пишна, пахуча.
Ні, не піде, а людина піде.
Не піде липа до дуба і скаже йому: ти мені смітиш, я тобі відплачу, всі твої гілляки пообтинаю. Не потопче стара пальма молодої, і молода не нарікатиме на стару.
Ні, не потопче, не нарікатиме. Людина потопче, нарікатиме.
Люди роблять погане
Люди роблять у своєму навколишньому світі, в своєму повсякденному житті.
в щоденному житті,
Що люди порушують Божі заповіді.
порушують Божі заповіді, правда, не шанують
Що люди не шанують навколишній світ.
природу, правильно, те, що сотворив Господь Бог.
Ну й гарно все придумав Бог. Ну й гарно все придумав Бог. Як тато й мама, то удвох, а як бджола, то у гурті, сова в дуплі у самоті. Придумав рибок, ціле море, Карпати, гори й хмари, гори. Придумав сонце, сонях угорі, а зорі засвітив, як ліхтарі. Щоб забути геть про все сумне, придумав Бог тебе й мене.
Це? Куди це? Коло радості. Напишіть собі коло, посередині коло і творимо коло радості.
Посередині.
Одного дня селянин, який жив неподалік від обителі, підійшов до монастирської брами і енергійно застукав у неї своєю мозолистою рукою. Коли воротар відчинив ці ворота, чоловік, усміхаючись, показав йому великий кетяг соковитого винограду. Любите виноград? Добре. Брате воротарю, сказав селянин, знаєте, кому я хочу подарувати цей чудовий виноград? Може, настоятелеві монастиря або комусь із старших отців монастиря? Ні, вам, мені? Монах з радості аж почервонів. Хочете дати йому саме мені? А вже ж. Тому що ви зі мною поводилися як приятель і завжди допомагали мені. Хочу, щоб ви поласували цим виноградом.
Добро, щастя, щирість, молитва, любов, чудо, краса, дар.
Дар.
Чесність, доброта, праця, щедрість, урочистість, приємні слова, слова вічливості, справедливість, милосердя, ділитись радість.
Добре, молодчинка. Прошу.
Дякую, дякую, Боженько.
Добре, молодчинка. Хто ж?
Справедливість, чесність, щастя, дякую, здоров'я.
Молодець, милосердя, доброта. Хто? Будь ласка, голосно. Вже кінець уроку.
Щастя, нема за що, доброта, дякую, щедрість, милість, щирість, чесність, чемність, будь ласка, добрий день, справедливість.
Доброго дня, як ваші справи? Вам допомогти? Доброї ночі, доброго дня.
Молодець.
Вибачте, добродію, хай Бог вас милує.
І Сина, і Святого Духа. Амінь. Ангели Божий,
Хоронителю мій, ти все при мені стій, рано, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ідіть з Богом, бережіть себе, дорогу.
Ви теж.